Показую три робочі варіанти віджимань на брусах. Перший варіант – це акцент на груди. Піднімаємо трошки тулуб. Ноги опускаємо вниз, не розхитуючись. Опускаємось якнайнижче. У верхній точці піднімаємо спину якнайвище вверх. Внизу ми опускаємось якнайнижче. Другий варіант. На тріцепс. Тільки в цьому випадку ми не будемо нахилятися вперед. Зверніть увагу. Ноги рівно, не розхитуючись. І третій варіант. З амплітудою на все. Насправді це жарт. Так не робіть ніколи. Напишіть третій варіант правильний в коментарях. Два перші варіанти вони розраховані, щоб прокачати тріцепс і груди. В принципі, що нам і потрібно, тому що віджимання на брусах це перш за все про груди і тріцепс. Якщо у тебе болять плечі, якщо болять лікті. Тому при віджиманнях завжди піднімаєш спину. Це зменшить навантаження на твої лікті та плечі. І найголовніше, як ти опускаєшся, не провалюватися. Тому що якщо ти провалюєшся, одразу навантаження йде на плечі та лікті. Тому робимо рівно. І так ти відчуєш груди. Якщо аналогічно робити, тільки цього разу ми не будемо так сильно нахилятись, піднялись, тоді ми зміщуємо акцент на тріцепс. Користуйся, виробляй здорові звички та не забудь підписатись.